Такі нитки, дивимося на таких 28 сантиметрів. Самі катушки, на яких оці трубки, на яких намотані нитки, 28 сантиметрів. Який був діаметр изначально цих катушок, ниток, я не знаю. Це мені прислали залишки для прошивки цієї машини. Я її налаштував, дещо замінив, що замінив? Замінив вал і вилку на ексцентрик. І оце була така колодка, не кондиція. Оці деталі замінив. Вал був, ось вироботка велика, поставив новий. Цю деталь поставив на двох болтах, щоб не збивався петлитель. Вилки була трохи вироботка, щоб вже не люфтував петлитель, то замінив вилку. Вилка була нова без болта, тому болт забрав на нову вилку. Так, дивимося сюди зараз. Кришечка закривається. Да, петлитель заправив, трохи був підбитий. Державка петлителя, бачу, жовта, свіжа, наверное, міняна. Ну, короче, люфта зараз покажу на петлителі. Люфта на петлителі. Чим би то його вперти, зараз покажу. Бачимо, що немає. Практично немає. Як в нових машинах буває більше люфт, чим зараз тут. Так, непонятно, не видно. Коротше, це люфт убрався, новий вал, отут люфтувало в цьому корпусі машини самої, а так вал новий став плотно. Став плотно. Прошив я стібок, треба додати. Тут трохи я прошивав, ось де оце грязні нитки, де більш грязні нитки, і після цього я прошивав. Нема в мене зараз потужного мотора, машина зараз плотненька.
Машина зараз плотненька, тугенька, і мої мотори зараз 550 Вт, самий більший, він не тягне цю машину. Я навіть не пробував, тому що я рукою прокрутив і почувствував, що мотор її такий не потягне. Показую, що я тут шив. Показую, що я тут шив зараз. 4 бікбеговської, 4 слоя. Раз, два. І тут оце середній вдвоє. Середній вдвоє, середній склеєний. Зараз я його розклею. Ось 4 слоя. Бачимо. Бачимо. Бачимо 4. Так, бікбега. Дві стропи. Дві стропи наклав. Шиє без питань. Одразу спочатку я прошив своїми нитками, тоншими, ото що я показував теж. А потім я прошив, перетягнув ці нитки, і тільки стібка треба додати, тільки довжини стібка треба додати. Зараз пошию поки вручну, бо мотор я недавно відправив з новою машиною, відправив сервомотор. Щось тут зачіплює. Може, оцю байду трохи підняти, направитель. Нитки трохи вище підняти. Пробуємо таким макаром. Що? Нічого. Щось на одному місці чи що? Не понимаю. Чи треба швидше крутити? Так. Так, зараз підемо. Кришок не було, так прислали. Кришки мені для ремонту не треба. В принципі, трохи грязно, но людина прислала здалеку. Здалеку, сказати, треба, прислала. То треба робити вже.
Трохи щось засупонило нитку на голці. Не протягує. Не проходить. Треба трохи перетягнути. Треба перетягнути через голку. Зараз отак. Щось сюди нитку закидає і все. О, тепер будемо далі. Трохи пройшло через ушко. Через вушко пройшло. Далі пішло. Машина тугенька, треба мотор на 380 або 220, то потужний мотор такий ватт 500-700. Ну, змащена, але я попіджимав трохи, де люфти були. Я попіджимав кругом. Позменшував зазори, де можливо. Позменшував. І машинка одразу пішла. Це де грязна строчка одна. Тут я зразу своїми нитками прошив. Зараз ось десь маркером червоним еле-еле помітив. Без питань, без пропусків. Зараз дійду до краю. Покажу, як там вона стропу. Стропу перейшла. Машина не, скажімо так, не в одному місці туга, а по всьому циклу. Машина йде плотненько, тугенько. Є такі беушні вже з вироботкою, що вони в одному місці приклинюють, у другому місці все люфтує. А тут така Машина страшненька, але людина попросила на бікбегі. Да, це ж на бікбегі. Потім я вскрию кришку, трохи добавлю стібка. Стібок зараз, скажімо так, міліметрів 6-7. Тут 8-9 бажано. Тут 8 мінімум треба на бікбег, 9. Але тримати буде. Міцніше буде тримати. Але і швидкість пошиття, звісно, зменшується. Так, де тут я стропу? Ось ось стропу переходив, тут щось трохи з ниткою була проблемка. У цьому місці ось ось стропа. Але перейшло, пройшло, пішло, бачимо. Так, зафіксую. Ну, ще трохи. Ще у нас трохи. Нитку закидую. Може, тут що кришка буде, то буде скакувати. Ще попробую. Таким макаром, ниткопритягувачем. Так, ну що, на каналі багато відео по цим машинам, відео налаштування, запчастини в наявності. Ремонтом не дуже хочу займатися, скажу вам чесно. Дивіться на YouTube відео і будете ремонтувати самі. Підписуємося, задаємо питання, українською пишемо, відповідаю. Якщо російською, то пишемо звідки, Казахстани пишуть, так далі. Пишіть російською, починайте «Слава Україні», і тоді будемо розмовляти.
Тому що трохи хтось щось не поняв, що він робить і чого він сюди приперся. Не розуміє. Трохи переходити пора вже на політику. Як це так? У нацистів безвіз, а у миротворців стойло. Чому? Це хтось думав чи ні? Чому ви, миротворці грьобані, в стойлі стоять, а у нацистів безвіз? Чи хтось когось за дурня держить? Мабуть, так воно і є. Когось сделали болваном пропагандисти, пропагандони, РУ. Так, ще раз перейду стропу. Так що буде ще у декого багато проблем в майбутньому. І нащадки будуть отгрібати ці санкції ще почують діти і внуки. Весь цивілізований мір, весь цивілізований світ бореться за... Так, що ми ще шили середню, да? Середню дивимося, все пройшло. Все пройшло. Все пройшло шикарно. Все пройшло шикарно. Вручну шиє, на моторі буде шити. Але швидкість такої машини 800 обертів — це потолок. Це потолок. Шовчик мішкозашивочний. Але довжини я добавлю. І тут на цьому, після відео вже, на цьому ще раз прошию. Один раз, і це залишиться з машиною під лапкою. Все, плиз. Слава Україні, героям слава!